Їхав грузовою машиною так високо, і це декілька днів назад такий трошки цікавий момент произойшов. І впереді мене їде такий пиріжок, якщо машина хто знає. І там багажник зверху, і там така якби монтіровка, і така посередині з гачком. І хлопці їхали спереду, і вони забулися цю монтіровку, просто так лежала зверху. І я думаю, зараз буде їхати, він їхав, і вона згубиться і впаде комусь ще на машину. Я ззаду їду, а мені зверху виднося. І я прямо на світлофорі вони стали, я тільки став, бігом вибігаю, ту монтіровку зверху беру, а в них стільки вікно було відкрите. Таких два великих мужика, я ту монтіровку туди в вікно прямо перед них, і вони такі, <laughs> і не мають що сказати, злякалися, думаю, може, подумали, що я хочу їх бити. І ви знаєте, смішна, смішна ситуація, але я просто хотів допомогти. Але що я хочу цією ситуацією, що мені на серці, знаєте, таке слово таке прийшло після цієї такої смішної ситуації. Знаєте, що так само буває дуже часто в нашому житті. Дуже часто буває, коли ми, знаєте, робимо щось не так чи грішимо, ми думаємо, що Бог, Він хоче нас покарати. Зненацька, знаєте, я їх так показав їм, а вони зразу злякалися. Може, ми так само буває, думаємо, що Бог хоче покарати, але ні, Він хоче нам дати ту монтіровку, щоб ми не забули, нікому зла не зробили, щоб собі зла не зробили. Знаєте, Він Бог люблячий, Він постраждав за нас, коли ми були ще грішниками. Чи Він нас не доведе до вічності? Доведе, бо Він своїх не кидає. Він каже в своєму слові, якщо навіть мама забуде своє немовля, я вас не забуду.